Комісія сто відсотків – це що?
Такі правила на ринку нерухомості. Ви знімаєте якесь майно, ви агенції нерухомості сплачуєте комісію.
Павло здає квартиру за дев'ятсот п'ятдесят доларів, комісія сто відсотків. Дізнаємось за що.
Алло?
Павло, доброго дня. А скажіть, будь ласка, я на рахунок квартири дев'ятсот п'ятдесят доларів, актуальна вона ще?
Добрий день. Так, так.
А підкажіть, будь ласка, комісія сто відсотків – це що? Бо я ніколи не знімала, не розумію, що це за комісія, куди вона?
Е, Агенції нерухомості.
Ага, тобто я маю заплатити перший місяць і останній місяць, виходить?
Та, і комісію агенції нерухомості.
дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Загальне правило так, але ну, там може бути якась знижка вам.
Так, а, а що, що це за комісія? Що, що туди входить? Я хочу розуміти, за що я плачу.
Складення договору, повний супровід, показ і так далі.
І, і так далі. Це що?
Е, такі правила на ринку нерухомості. Ви знімаєте якесь майно, ви агенції нерухомості сплачуєте комісію.
А я розумію, просто я хочу розуміти, що входить в ці послуги.
За роботу агенції, що вона вела цю квартиру, фотографувала, показує вам, покаже, укладе договір, якщо будуть якісь проблеми, запитання, буде вам надавати супровід.
Ага, і це коштує дев'ятсот п'ятдесят доларів, да?
Це не коштує дев'ятсот п'ятдесят доларів, це коштує одну місячну оренду. Якщо ви знімаєте квартиру за триста, це коштує триста.
Findly – бот, в якому понад сім тисяч квартир без комісії.